Доглядова косметика, про яку говорить весь TikTok. Будемо розпаковувати і дивитися. І так, почнемо ми сьогодні з Skin 1004. Тут у мене є пінка і гідрофілова олія для зняття макіяжу. Ось так виглядають ці баночки, якщо чесно, я вже трішки повикористовувала, ви можете бачити. Тут також я пару раз використала. Що я можу вам сказати? Дуже мені подобається пінка, вона гарно змиває залишки макіяжу, гарно очищує шкіру, не забиває мені пори, я нею користувалась 2 тижні. На рахунок гідрофілової олії поки нічого не можу толком сказати через те, що користувалась нею всього 2 рази. Гарно змиває макіяж, поки все, її треба дуже-дуже добре спінювати, щоб утворилось таке молочко і щоб воно класно змивало макіяж. Далі з цієї ж самої серії у мене є сироватка. Я взяла міні-версію. Захотілося мені попробувати, бо всі дуже кажуть, що вона така крута, так гарно зволожує, у неї водяниста текстура. Пробувала її всього декілька разів, поки мені подобається. Легеньке має зволоження, вона достатньо маленька, у неї тільки 30 мл, але на даний момент вона мені дуже подобається. Іменно у цих всіх продуктах є центела, яка гарно зволожує шкіру. Іменно від Skin 1004 мені продукти зараз дуже подобаються, і ними користуюсь, тому я щиро рекомендую. Частина вже у профілі.